Увага! Великий розпродаж взуття на Розпакуй ТВ! Практичні і теплі дутики Доріс усього від 699 гривень. Дутики Доріс – це сучасний унісекс дизайн і неймовірний комфорт для ваших ніжок. Універсальний чорний колір пасуватиме до будь-якого одягу, а сучасна форма підкреслить вашу індивідуальність. Дутики чудово впишуться як у чоловічий, так і жіночий гардероб. А завдяки продуманій конструкції підійдуть на ногу з будь-якою повнотою. Вам буде неймовірно комфортно і тепло. Наповнювач синтепон і підкладка з еко хутра чудово зігрівають. Верх – водовідштовхувальна тканина джордан і надміцний ековелюр. Дутики довгий час будуть виглядати як нові, а бічна блискавка додасть зручності при надяганні. Розміри від 36 до 46. Не пропустіть таку вигідну пропозицію. Телефонуйте і замовляйте дутики Доріс зі знижкою. Усього від 699 гривень. Стильні, легкі і теплі дутики від Розпакуй ТВ. Телефонуйте!